Звідки все те, що ми маємо на наших столах. Ми з вами дорослі, ми повинні мати розуміння, що це не заслуга наших рук і не заслуга наших думок. Це маленькі дітки можуть думати, що якщо гарного кавуна батьки принесли з городу, вони молодці, вони виростили, вони знають як, і це їхній кавун. Але ми з вами, дорослі, розуміємо, що то не наший і не наша заслуга, а то є все милість Божа, і Бог його виростив. Коли ми дивимося на картоплину таку, що ого, я не знаю, її разів чотири борщ можна зварити. Чи дивимося на перець, ми можемо сказати, да, ми тут трудилися і через те воно виросло. Без нас Бог нічого не зробив би. Але знаєте, насправді без Бога воно не виросло, бо не без нас. І без нас Бог багато чого цей рік зробив. Я бачу, місцева церква поставила ось сюди, нарізала десь на ставку тростину. Скажіть, хто з місцевої церкви, хто її там садив на ставку з вас? Підніміть руку. Немає. Ніхто не доглядав її. Дивіться, а вона ж виросла. Гарна така кучерява. І скільки всього виросло, до чого людина не прикладала руки. Чому виросло? Тому що все зрощує Бог. І Бог чекає, щоб людина за все дякувала. За те, що можна з'їсти, за те, що можна, чим можна полюбуватися, тому що все є з руки Божої. Сьогодні у світі не так багато людей дякують, як би це хотілося і нам, і як би це хотілося Богові. Тому що люди зазвичай думають, що вони більше приклали зусиль, щоб воно виросло, і Бога немає за що дякувати. Люди піднімають себе вище. Ми гарно вчилися, ми слідкуємо за сучасною агротехнікою, ми вчасно сіємо і жнемо, і через те воно вродило. А Бог десь далеко, маленький, невзрачний, ну, можливо, він і помагав. А можливо і ні, розмірковують люди. Я бажаю, щоб кожний присутній мав розуміння, що Бог не маленький і недалеко, а якраз Бог є той, який все вирощує. І без волі Його нічого не виростає, без милості Його нічого не родить. Я хочу прочитати один вірш, який записаний пророка Ісаї, шістдесят четвертому розділі, про того Бога, якому ми сьогодні прийшли поклонитися. Про того Бога, якого ми прийшли сьогодні подякувати. Ісая доносить до людини, щоб людина трішки могла задуматися і мати правильні відносини з Богом, і щоб людина навчилася дякувати, побачивши велич Бога.
І шістдесят четвертий розділ, перший вірш говорить таке. О, якби ти розірвав небеса і зійшов, гори розтанули б від лиця твого. Ісая